Привіт, друже! Я Yezhelin Юрій, лікар і трансформаційний майстер-коуч з 50 плюс роками практики. І я хочу сказати тобі одну важливу річ. Після 40 ти або відновлюєш себе, або втрачаєш. І це не страшилка, це фізіологія. Я сам це пройшов. Мені 44, але мій біологічний вік 33. І це результат чітких протоколів, які я даю в програмі Men's 40+. Це не клуб поговорити, це місце, де ти повертаєш енергію, стабілізуєш гормони, тренуєш тіло без травм, чистиш голову від хаосу, зміцнюєш нервову систему і нарешті починаєш діяти, а не виживати. Чоловіки тут отримують конкретні інструкції, план дій, підтримку та результати, які відчутні в тілі і в житті. Поки для багатьох чоловіків життя після 40 вже згасає, для нас це нова можливість. Просто нова сторінка в житті. Якщо ти хочеш силу, фокус, ясність і справжнє чоловіче відновлення, напиши мені в особисті або залиш коментар, я в справі. Давай перетворимо вік у паспорті на жарт. Ми можемо зробити це разом. Ти не уявляєш, наскільки сильним, енергійним і збалансованим ти можеш стати. Почнемо це відновлення разом. До зустрічі!